У Городку вшанували пам'ять полеглих воїнів. Члени виконкому прийняли низку важливих рішень, а пожежники тридцять дев'ятої Д П Р Ч передали на фронт чергову автівку. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. І сьогодні ми вам ще розкажемо про те, як берегтися від кліщів і коли у мешканців села Новий Світ буде вода. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет про дівчину із села Жищинці, яку замордували односельці у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. дев'ятого квітня у Городку вшанували пам'ять полеглих воїнів. На Алеї Слави міського кладовища відправили заупокійну літургію, після якої священик помолився біля могили кожного воїна. Віддали шану українським захисникам і наші журналісти.
дев'яте квітня. Алея слави міського кладовища у Городку. Вітер розхитує синьо-жовті стяги, а біля могил полеглих воїнів сидять зажурні городочани. Сьогодні тут на прохання рідних загиблих воїнів священик відправляє поминальну літургію.
В неділю Божого милосердя така традиція є. Молимося про те милосердя Боже для всіх, котрі відійшли до вічності. І на прохання матерів, жінок, загиблих воїнів наших з Городка ми сьогодні збираємося тут, на кладовищі, щоб молитися за них, за тих, котрі тут є поховані, за тих, котрі поховані також в багатьох інших місцях і, звичайно, про мир в Україні.
Під час проповіді отець Віктор зазначає, що не дарма люди називають полеглих військових небесним військом, бо і на небі вони продовжують стояти на захисті своєї батьківщини, тільки тепер їхня зброя – молитва.
Дуже боляче згадувати за наших героїв, за це все, що твориться в нашій державі, але хочеться, щоб завжди була пам'ять про них і залишається якби назавжди в наших серцях.
Серед присутніх на службі й старшокласники Городоцького ліцею номер три. Вони також прийшли вшанувати пам'ять земляків, які віддали своє життя за їхнє світле завтра.
Наші представники з нашої школи, старшокласники разом з вчителями прийшли сюди, щоб вшанувати Полеглих наших випускників Артема Гончарука, Віталія Ясінського, батьків наших учнів Віктора Дузяка, Олександра Сельського і всіх, хто поліг з городка за Україну, і молитися взагалі за всіх тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу вітчизну. Ми приходимо, щоб вчителі, щоб своїм власним вчинком показати дітям приклад вшанування полеглих. Вчимо їх, як вести себе, як на службі, як біля могил.
Після поминальної літургії священник помолився біля могили кожного воїна, що спочиває на Алеї Слави у Городку. Нагадаємо, пам'ятники їм встановлюють за кошти місцевого бюджету.
Городочани пам'ятають про тих, хто віддав своє життя за мирне завтра, і допомагають тим, хто продовжує це робити на полі бою. Наступний наш сюжет про рятувальників, які не лише рятують українців у тилу, а й активно допомагають фронту. Минулого тижня працівники тридцять дев'ятої Д П Р Ч у Городку передали уже п'яте авто нашим захисникам. Більше про волонтерство і благодійність городоцьких надзвичайників знають Віра Лапа та Ігор Волошин.
Городоцькі рятувальники підтримують українських військових від початку Великої війни. Як розповів Богдан Бедриківський, спершу купували розгрузки, а згодом вирішили переорієнтуватися.
Потім зрозуміли, що за ці кошти ми можемо купити автомобіль і передати вже готовий автомобіль. Кошти ми збираємо з кожної зарплати. Ми, якщо автомобіль більш дорожчий, то ми за дві-три зарплати кожного місяця ми свої зарплатні відкладаємо гроші, збираємо всі докупи і тоді придбаємо автомобіль.
Власника для першої машини рятувальники знайшли через групу «Підслухано в городку». Там військовий із нашого міста опублікував пост із проханням про допомогу для себе та своїх побратимів.
Оказалося, що у Олексія був, були кошти на автомобіль, але їх десь там обманули і забрали кошти, автомобіль їм не привезли. І ми вирішили, що ми віддамо цей автомобіль їм.
Далі рятувальники придбали ще кілька автомобілів для інших підрозділів та військових медиків. Городочани, до речі, не лише купують автівки, але й своїми силами ремонтують їх перед відправкою на фронт.
Приганяємо, передивляємося, мастила міняємо, якщо треба шини. І тоді так по технічному, і тоді шукаємо людину, відправляємо її туди, щоб вони вже і так, і так само заправляємо їх туди, щоб вони мали чим вже їздити на, на початках. І, ну, і таке, що е, якісь харчі їм трохи такі передаємо.
Останній придбаний і відремонтований автомобіль працівники тридцять дев'ятої Д П Р Ч передали З С У минулого тижня. І, як стверджують рятувальники, допомагатимуть нашим захисникам до перемоги.
Продовжуємо тему волонтерства та благодійності. Цього тижня мої колеги побували у селі Жишинці та підготували для вас кілька сюжетів про минуле села і про його сьогодення. Але перша історія саме про волонтерок, які плетуть маскувальні сітки для захисників. З ними поспілкувалися Віра Лапа та Ілля Станиця.
Знайомтеся, це Наталія Пилипчук, керівниця будинку культури у Жищинцях, а ще ініціаторка волонтерського руху у селі. Одного дня до неї звернувся односелець Олександр Хоптинець. Чоловік розшукував камуфляжне покриття для підрозділу, в якому служить його брат. З того часу і виникла ідея плести сітки.
Вони отримали нові установки, і їм треба було накривати ці установки. Зараз така потреба в тих сітках, і кожному потрібна оця сітка. Може би ми в мене ці сітки в клубі плели.
Плести сітки жищинецькі волонтерки навчилися самотужки, методом спроб та помилок. І, як кажуть, поки нарікань від воїнів не було.
Просто попробували раз, як лучше, другий раз, а потім вже воно якось само від себе йде.
Коли є стрічки для плетіння, жінки залишають на кілька годин домашні справи і збираються у клубі, бо практично родину кожної з них зачепила війна.
Є племінник, є брати двоє, двоєрідні, троєрідні. У мене брати є теж, на, захищають нас. А ми допомагаємо тут. Вони в бою, а ми в тилу.
Хоч маленька, невелика частинка того нашого труда, але ми думаємо, що воно піде туди їм і допоможе. Робота в селі все є, від неї ніколи не годен на це його. Але тих дві годинки кожна з нас виділяє і біжить.
Ну, ми вже не працюючі пенсіонери, а хочеться теж допомогти. Ну, і дівчатам молодим піддержати їх, і Збройні наші сили.
Наші Збройні сили – це, ну, як на мою думку, це одна єдина надія нашого українського народу. Чим можемо, ми повинні допомагати, ми повинні вірити, твердо вірити повинні в перемогу нашого, нашого війська.
Жінки не тільки роблять сітки, але й збирають кошти на матеріал для їх плетіння, співпрацюючи з волонтерами з городка.
Зараз важко з матеріалами, але ми також збираємо кошти, передаємо кошти на матеріали, і нам знову передають сітку матеріали, і знову ми працюємо.
За один вечір жінки виготовляють одну сітку. За три місяці вони передали воїнам п'ятнадцять маскувальних покриттів і дуже сподіваються, що таким чином рятують бійців та наближають перемогу.
Говорили про ймовірність відновлення маршруту «Арка Дубок», надали ще тридцятьом дітям статус дітей війни і внесли зміни до складу уже діючих комісій. десятого квітня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Городоцької міськради. Які ще були питання у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Іллі Станиці.
десяте квітня. Городоцька міська рада. На порядку денному понад п'ятдесят питань. Одне із перших стосується розміщення реклами магазину А Т Б, будівництво якого уже на завершальному етапі.
Вони десь орієнтуються кінець травня, початок червня вже завершити всі роботи і запускати роботу маркету, тому зараз набирають персонал, можливо, є якісь звернення у вас, тому центр, через центр зайнятості можуть звертатися, там буде все оформлятися на роботу відповідно до там певних вимог, які вони виставляють.
Також члени виконкому обговорюють ймовірність відновлення маршруту Арка-Дубок. Вже вдруге міська рада оголошує конкурс на перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті.
Ми повторно оголошуємо конкурс по перевезенні пасажирів на даному маршруті. Це Арка Черниводи Дубок. Чому повторно у нас конкурс не, не відбувся в зв'язку з тим, що перевізники-претенденти подали невідповідність транспортних засобів умовам конкурсу і об'єкта конкурсу. Ну і є, скажімо, зауваження від установ і організацій, до яких ми звертаємося і змушені звертатися про отримання про перевізників інформації про їхні транспортні засоби і про їхню діяльність.
Між іншими було й питання про відшкодування різниці в тарифах на воду та водопостачання для релігійних організацій громади.
Ми тарифи не піднімаємо і е, змушені виділяти кошти з місцевого бюджету для того, щоб компенсувати е, комунальному підприємству їхні витрати.
Традиційно члени виконкому розглянули низку питань, що стосуються прав та захисту дітей, і надали дітям статус осіб, що постраждали внаслідок війни.
Ці питання ми вже протягом року розглядаємо практично на кожному засіданні виконавчого комітету. Оскільки в нас ще проживає значна кількість внутрішньопереміщених осіб з дітками, мами звертаються з цими питаннями, тому попередньо розглядаємо на комісії захисту прав дітей. Якщо повністю пакет документів відповідає вимогам законодавства, тоді готуємо проекти рішення і виносимо на розгляд виконавчого комітету.
Окрім того, на виконкомі за перший квартал прозвітував очільник поліцейського відділення Городку, розповів про те, скільки кримінальних справ поліцейським вдалося розкрити і чи збільшилася злочинність у нашій громаді.
У нас, якщо брати за перший квартал, на зменшення йде реєстрації повідомлень. В цьому році у нас всього сімсот сорок шість повідомлень, а в минулому було вісімсот дев'яносто, на сто сорок три повідомлення менше. Якщо у нас зменшення повідомлень стало від громадян, то стало більше у нас кримінальних справ. У нас, якщо брати, є в цьому році сорок сім, а в минулому році іменно всіх скоєно було тридцять шість. На один справ на саме більше. Саме більше у нас ріст пішов, це шахрайство.
Ми дванадцять шахраїв зареєстровані, дуже людей багато, невеликі суми пострадали.
Всього члени виконкому розглянули п'ятдесят чотири питань порядку денного.
Чи відновлять маршрут Арка Дубок? Так і невідомо. Та що загалом думають городочани про роботу громадського транспорту у Городку і чи влаштовує їх розроблений графік? Мої колеги цікавилися у перехожих. Відповіді вже за мить.
Ні, ми не користуємося, у нас своя машина.
Ви знаєте, хотілося б трошечки більше їх, щоб ходило, бо дуже рідко ходять. Часом буває, що треба і їх нема. Трошки їх менше стало зараз їздити.
Практично стараюсь не користуватись. Треба ходити більше, ніж їздити. Графік що, в неділю нема нічого. Це теж желательно би якось, щоб був з базара людей возити, було би хорошо.
Мені <laughs> через пару місяців буде дев'яносто років, то я тільки сиджу вдома.
Як коли їздила, деколи їздила вон в лікарню, якщо треба було швидко добратися.
От мене цікавить, чому субота, неділя не ходить транспорт. От мені, наприклад, треба на Молочний поїхати, я пішки не зайду вже. А от автобусів немає чомусь на вихідні. На вихідні, навпаки, людям на, приїхати сюди на базар, по магазинах, людям на кладбище їхати.
Ні, я не користуюся, бо я так живу, що мені все треба пішки ходити.
Традиційно у п'ятницю керівництво поліцейського відділення у Городку прозвітує за тиждень роботи нашим глядачам. Вітаємо у студії Юрія Краковецького.
Доброго дня.
Отож, коротко про головне, які адміністративні чи кримінальні правопорушення були здійснені на теренах Городоччини і Сатанівщини цього тижня і які справи вам вдалося розкрити.
Ну, за цей тиждень у нас зареєстровано всього п'ятдесят два повідомлення громадян. Це небагато, набагато більше у нас є реєстрація. Но з них дев'ять порушено кримінальних проваджень та за минулий тиждень написано шістдесят дев'ять адміністративних протоколів. шістдесят дев'ять адмінпротоколів, хочу зупинитися, це чотири адміністративні протоколи, це вождіння, стаття сто тридцять, вождіння автомобілів, водіння автомобіля в нетверезому стані. Люди продовжують вживати алкоголь і їздити, сідати за кермо. І чотири протоколи сімейне насильство. Це дуже багато за тиждень, якщо брати, це дуже великий протокол. У нас все не зменшиться, що збільшується, збільшується. Хоча ми неодноразово звертаємося до громадян, будьте це, ну, чоловіки наші продовжують далі робити домашнє насилля. Також з тих дев'яти кримінальних правопорушень, які скоїли, це є три крадіжки. Дві крадіжки – це майна громадян. Одного громадяна викрали бензопилу, іншого громадяна викрали велосипед. Дані злочини розкриті, особи встановлюються, продовжуються слідчі, проводяться слідчі дії. Матеріал направлено на експертизу. Я думаю, в цьому місяці ми дані справи відправимо до суду. Також, на жаль, маємо один випадок вчинення шахрайських дій. Наша місцева громадянка зайшла в, в інтернет-менеджер Viber, там було повідомлення Про е, на, від невідомої особи про фішингове посилання з під приводу надання грошової допомоги громадянам України. Вона зайшла це повідомлення, дала всі реквізити карточки Ощадбанку, і з її рахунку було знято дві тисячі триста гривень. Я ще раз звертаюся до громадян, будьте обачливі, не входьте не всяке невідомі вам е, менеджерні повідомлення, невідомі вам повідомлення. Якщо ви прийшло повідомлення зі знайомої, будь ласка, зателефонуйте до своєї знайомої перед тим, як туди входити, запитайте, чи так це, чи не так. Ну і на жаль, в нас є одне Д Т П, яке скоїло шостого квітня. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ять не впорався, скажімо, не вибрав правильний рух, з другорядної дороги виїхав на головну, не пропустив бус Mercedes Sprinter і що допустив аварію. Зараз водій «Жигуля» знаходиться в нашій лікарні, в реанімації в важкому стані. Це коротко то, що у нас сталося за минулий тиждень з кримінального та адміністративного правопорушення. Дякую за увагу.
Дякуємо начальнику відділу поліцейської діяльності номер один Юрію Григоровичу за інформацію та співпрацю з нашою медійною компанією. А ми продовжуємо наш ефір і далі мова про водопостачання у селі Новий Світ. Вже зовсім скоро мешканці даного села братимуть воду не лише з криниць. Наразі там прокладають водогін. На якому етапі роботи знають Ігор Волошин та Віра Лапа.
У селі Новий Світ сьогодні проживає сто сорок п'ять мешканців і лише чотирнадцять домогосподарств підключені до центрального водогону. Всі інші залежать від криниць, в яких з кожним роком води стає все менше.
В зв'язку з тим, що почали висихати керниці з засухою, ми таку проявили ініціативу, що потрібно людям вода. Люди звернулися до мене з великою просьбою. Ну, ми звернулися в міську раду, до міського голови, і нам виділили кошти на це, і ми працюємо.
Прокладати труби у Новому Світі розпочали ще минулого року. Поки комунальники виконують свою роботу, люди також не гають часу. Прокопали траншеї від своїх обійсть до центрального водогону та закупили бетонні кільця. І радіють, що їм більше не доведеться переживати через те, що у криниці зникне вода.
У мене із керниці є вода, з керниці є вода, але я хочу, бо ще в мене дочка є, то вона каже, хай буде, хто його знає, як буде, а от вдруг в керниці не хватить води, не буде, то ми хочемо провести.
Будівництво водогону у Новому Світі знаходиться під контролем головного комунальника Городоччини. Він запевняє, що за місяць роботи завершать.
В попередньому році, в прошлому, у нас було проведено дев'ятсот п'ятдесят метрів водогону, звідси починаючи донизу і в сторону Тростянця. В цьому році ми хочемо продовжувати, і вже не хочемо, ми вже продовжуємо цю роботу. Ми закінчили праву сторону, переходимо на ліву, три тисячі шістсот десять кілометрів нам потрібно ще провести водогонів по даному населеному пункту.
Нагадаємо, минулого року нові водогони прокладені у селах Пільний Олексинець, Підлісний Олексинець, Варівці та Кузьминська Слобідка.
Нарешті на Городоччину прийшло справжнє весняне тепло. Природа оживає, а разом із нею і ті представники тваринного світу, які несуть небезпеку для здоров'я людей і тварин. Зголоднілі після зимової сплячки кліщі атакують городочан. Як захиститися від небезпечних та агресивних павукоподібних, у лікарів дізнавалися Віра Лапа та Ілля Станиця.
Тепла зима та рання весна стали причиною того, що цього року кліщі прокинулися вже у середині березня. За словами городоцьких лікарів, з того часу вони вже отримали чимало звернень тих, кого вкусили агресивні комахи.
Зараз, от квітень, середина квітня місяця, ми вже в повному розгарі, цих кліщів у нас дуже багато, і нападів багато реєструємо і на людей, і на тварин. Тому необхідно пам'ятати, якщо ми йдемо десь в якісь такі умови, йдемо десь на прогулянку, це можливо бути навіть парк, не обов'язково це має бути ліс. Йдемо на прогулянку з дітьми, з тваринами. Пам'ятаємо, найкраще одягати якийсь світлий одяг для того, щоб як можна швидше цього кліща помітити.
Крім того, що одяг повинен бути світлим, він повинен максимально захищати доступ до тіла, довгі рукава, манжети, штани та високі шкарпетки. Як пояснюють лікарі, небезпека укусів кліщів у тому, що кліщі можуть бути переносниками інфекційних захворювань.
На щастя, на території Городоцької Сатанівської громади не реєструється кліщовий енцефаліт. Але практично щороку ми реєструємо випадки лайм-бореліозу. Як коли? Коли три-чотири випадки. Минулого року було п'ять випадків, в позаминулого року було тільки три. І от в цьому поточному році ще випадки не реєструвались, але ми впевнені, що вони будуть, трошки пізніше вони будуть.
Якщо вас вкусив кліщ, його треба обережно витягти протягом двох годин. Тоді можна не боятися зараження, навіть якщо кліщ інфікований. Бажано, щоб цю маніпуляцію зробив медпрацівник, а потім треба спостерігати за собою.
Протягом місяця практично спостерігати за місцем укусу і взагалі за своїм організмом.
Якщо піднеслася температура, якщо з'явилось почервоніння на місці укусу, але також почервоніння обов'язково з'явиться. Якщо це почервоніння з'явиться в той день, коли ви сняли кліща, або через день, через два, і це просто буде почервоніння самого місця укусу, це просто йде реакція на укус.
Якщо ж ви помітили почервоніння з каймою у формі ареола, це означає, що ви захворіли на хворобу Лайма. Терміново звертайтеся до лікаря. На початковій стадії цю хворобу легко вилікувати, а згодом симптоми зникають. Інфекція вражає різні системи органів і встановлення діагнозу та лікування стає дуже складним. Будьте уважні.
Поради лікарки-епідеміологині вам точно знадобляться, якщо ви відвідуєте місця, у яких нещодавно побували наші журналісти. Думаю, кліщів там чимало. Наступний наш сюжет із кладовища, що у селі Жищинці. За словами старожилів, там була замордована молода дівчина. Її історію нам розповіла директорка Жищинецького будинку культури Наталія Пилипчук.
Замордована двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Такий напис зроблений на надгробку цієї могили. Жителі села Жищинці стверджують, що тут спочиває дівчина, яка була православною, але покохала католика. В цьому її життєва трагедія. Хоча пара й одружилася, але ні вона не хотіла йти до католицької церкви, ні він до православної. І віра стала їхнім наріжним каменем.
Завжди в них була суперечка через віру. І ось ця, напевно, суперечка довела до трагічних подій.
Згодом до Марії почав свататися хлопець, якого у селі кликали Васюня. Люди казали, що він не сповна розуму. Марії він не подобався, але вона пообіцяла вийти за нього заміж, якщо він спалить усіх поляків. Недовго думаючи, юнак взявся за роботу, і одного дня Марія йому допомагала. Цей день став для неї фатальним.
Їх злапали. Злапали і наказали дуже сильно. А люди зробили, самі люди зробили самосуд. Вони їх вели на цвинтар, вони їх били, вони їх рубали, вони їх е- штрикали гострими предметами, завели на цвинтар і наказали їм викопати яму. Викопали яму, вони їх порубали, закатували і взяли їх, засипали землею. Ну, старі люди кажуть, що це було тут місце, де оцей хрест стоїть. Але чи це так, чи не так, це ніхто не знає.
Загалом кладовище у селі Жищинці приховує чимало таємниць. Тут навіть збереглися надгробки тисяча вісімсотого року.
Цвинтар вже занедбаний, тому що ніхто там не ховається. А хрести стоять великі кам'яні. Такі колись хрести ставили козакам-характерникам. От. І зараз такі в нас також подібні хрести поставлені надгробки на старому кладовищі.
Пані Наталя розповіла ще чимало цікавих історій та легенд минулого її рідного села. Але про це у наступному нашому випуску.
Бережіть себе та будьте здорові, а ми йдемо далі шукати цікаві інформприводи та досліджувати історію рідного краю.